Одразу мене цікавить, заходячи на ваш профіль у Facebook, є у вас така цитата в описі профілю: «Заберіть дітей від екранів». Що за дискримінація дітей, пане Данило?
Це не дискримінація дітей. Я свого часу, зараз вже значно менше, але колись я дуже багато лаявся в своїх постах у Фейсбуці, і мені іноді там приходили в коментарі, писали, що от, як ти так можеш, типу, тут же ж діти читають там і так далі.
Так.
І тому я вирішив написати, що заберіть дітей від екранів. Та? Там, власне, повна цитата, якщо я не помиляюсь, вона звучить так, що тут я пишу те, що я думаю, і так, як я це думаю. Та? Тому заберіть дітей від екранів. Тому що, ну, ніде правда діти, і я не можу сказати, що я цим якось особливо пишаюся, так? Але в реальному житті я лаюся багато, і часто в мене думки формулюються, ну, якось автоматично з лайкою, та, відповідно, іноді я не знаходжу більш чесного способу поділитися своїми думками, ніж використовуючи і лайливі слова теж. Тут, правда, тут дуже важливо, та, якби для мене, що, знаєте, є лайка, яка просто є способом вираження, та, своїх думок, а є лайка спрямована на когось. От, якби, ну, я дуже не люблю, коли люди переходять на лайку просто в чийсь бік, та, тобто починають когось облаювати. Оце не моє. А просто говорити матом, ну, якби це я можу. Та. Я знаю, що я так бачив, що у вас навпаки на Ютубі там правило, та, що в коментарях лаятися не можна, хто лається, там одразу в бан. Ну, от, я собі це теж звернув увагу <laughs> теж на це.
То ви зараз не так часто лаєтеся, би сказав.
Не так. Угу. Не так.
Що стало причиною?
Знаєте, якщо чесно, то мені це десь перестало трохи бути цікаво. Так? Тобто був період часу, коли я багато писав справді постів у Фейсбуці з лайкою, а потім мене це перестало драйвити, мені це перестало здаватися хорошим способом часто виражати свої думки. Та? От якось так. Тобто мені стало цікавіше шукати способи висловити те, що я хочу висловити, без лайки. Не тому, що мені стало в якийсь спосіб там незручно, та, за лайку чи щось таке, просто мені стало цікавіше шукати способи висловитися без цього. А от як, ну, отак. Не було такого, знаєте, що хтось мені сказав, там, Данило, як ти так можеш? І я такий, блін, да, напевно, не треба. Ні, просто мені стало цікавіше шукати інші способи.
Як шукати, які способи от ви знайшли? Власне, от ви лаялись, як ви кажете, багато, так? Як знайти способи не лаятися? Багато людей є, які не можуть цьому навчитися, особливо коли про русню, мені здається, тут <laughs> і не треба себе.
Ні, про русню я себе не стримую взагалі. Типу, тут без питань. Дивіться, я, ну, знову ж таки, тут треба що зрозуміти, в житті я лаюся далі багато.
Так.
Але коли йдеться про мою публічну комунікацію, то мені в цілому здається так, що мені в якийсь момент почало здаватися, що, можливо, моя думка дійде до більшої кількості людей, якщо вона буде висловлена менш агресивно. Так? Тому що агресія, ну, вона, в принципі, автоматично часто в людей викликає спротив. Так? Тому я шукатиму способу висловлюватися менш агресивно. Як? Та нічого, ну, якби як шукати, та просто ставиш собі запитання, окей, ти думаєш про це от в такий от спосіб, там пі, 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 пі. Тепер давай це перекладемо на мову, яку би можна було надрукувати на білому папері. Так? Тобто це десь теж така, знаєте, гра в переклад себе самого. Та, ми ж часто так робимо в цілому в житті, мені здається. Так? Тобто ми ж часто те, що ми відчуваємо, і те, що ми думаємо, ми все одно шукаємо спосіб виразити це так, щоб це було більш прийнятним для оточуючих. Тобто ми, знаєте, конвертуємо це в якусь таку форму, яка буде більше заходити. Ну, це от таке життя.
Тобто моя практика про те, що лаятися не можна, в коментарях вам не підходить.
Дивіться, ні, тут все дуже просто насправді. Кожен має право на своїх сторінках в соцмережах встановлювати такі правила, які він вважає за потрібним. Так?
Так.
І якщо я приходжу до вас на сторінку, то я повинен дотримуватися тих правил, які там встановлюєте ви. Мені здається, що от досі, попри те, що соцмережі з нами вже достатньо давно, досі до багатьох не доходить, що кожен на своїй сторінці може встановлювати ті правила, які вважає за потрібне, і ті обмеження, які вважає за потрібне. І це не те саме, що паркан. Вас ніхто не кличе на мою сторінку за великим рахунком, чи мене ніхто не кличе на вашу. Якщо я приходжу туди з власної волі, то я маю поводитися так, як бажає господар, та, чи господиня.
Так.
Ось якось так. Тобто в мене немає тут протестів. В мене немає тут протестів. От було би набагато дивніше, насправді, звучала би вимога матюкатися, так? Тобто, якщо ви пишете свої коментарі без лайків, то тоді я вас баню. Оце звучало би дивно.
Наскільки мені здалося, проаналізувавши YouTube канал МОКРИК, та, то у вас не лояльна позиція до української чинної влади, у вас більше вона критична, скажімо так.
Це не стосується чинної влади, це стосується влади загалом. Я переконаний в тому, я завжди був критично налаштованим до влади журналістом, якою б це, <coughs> перепрошую, якою б ця влада не була. Я почав активно працювати журналістом ще за президентства Віктора Ющенка. І я був критичним до Віктора Ющенка журналістом, я далі був критичним однозначно до влади Віктора Януковича і так далі, і так далі. Моє переконання полягає в тому, що журналістика корисна тоді, коли вона вказує, коли вона ідентифікує проблеми, коли вона вказує на проблеми. Тоді вона може допомагати вирішити ці проблеми. Відповідно, так, я говорю про ті моменти, які є проблемними, і, зокрема, у владі також. Це не означає, що позитивних сторін немає. Це не означає, що я їх не помічаю.
Так.
Просто і без мене є кому про них говорити. Да? Для цього існують прес-служби. А я існую для того, щоб вказувати, дивіться, тут є проблема, її треба вирішити. Це не залежить від моїх особистих симпатій. Хто би не був українською владою, я завжди автоматично буду критично налаштованим до української влади. Знаєте, я пам'ятаю, ми згадали Віктора Ющенка, я пам'ятаю, що Віктор Ющенко був опозиційним кандидатом у 2004 році, і одне з небагатьох медіа, яке відкрито і дуже палко його підтримувало, було «Дзеркало тижня». І «Дзеркало тижня» дуже підтримувало і помаранчеву революцію, і так далі. Але після того, як вже відбулося переголосування другого туру, і Віктор Ющенко переміг, і відбулася інаугурація, «Дзеркало тижня» написало статтю, в якій заявляло, що тепер ми переходимо в опозицію до Віктора Ющенка, тому що така наша роль. От десь приблизно так себе бачу і я. Це не про особисте, це про принцип.
Тобто ви до кожної влади критично ставитеся, правильно я вас розумію?
Так.
Угу. Хто найкращий президент за всю історію незалежності? Банальне питання, але хотів би вам його задати.
Мені дуже просто назвати найгіршого президента за всю історію незалежності.
І я можу назвати. <laughs> Давайте.
Дивіться, найкращого мені складно сказати, тому що якщо бути чесним, якщо мені видається бути об'єктивним, то в кожного з інших п'яти президентів були свої і є свої сильні сторони, і є дуже важливі речі, які вони зробили для України. Так? Тобто ми можемо багато, скажімо, критикувати Леоніда Кравчука, але все ж становлення української незалежної держави відбулося за нього, як за президента. Звичайно, він зробив дуже багато помилок і, можливо, і десь і умисне, але його роль, ну, не варто недооцінювати. Леонід Кучма, ми всі знаємо, та які до нього, які пов'язані з ним були проблеми. Це і становлення олігархату, це і історія з вбивством Георгія Гонгадзе. Але знову ж таки, Україна за нього теж, українська держава за нього теж консолідувалася. Була прийнята Конституція України, тобто було стабілізовано дуже багато речей. Віктор Ющенко – це, безумовно, там президент такий перший західного типу, чи більш-менш західного, більш-менш сучасного типу. От, ну і якби і можна про кожного з них сказати якісь хороші речі, але, звичайно, що, розумієте, чому на мій погляд, не зовсім коректно обирати серед них найкращого, тому що кожен з них стикався з іншими викликами і був в абсолютно інших контекстах. Тобто було би, звичайно, прикольно сказати, що там той-то кращий, наприклад, ніж Зеленський, та? Але ніхто з попередніх президентів незалежної України сучасної не мав справу з повномасштабною війною, не опинявся в такій ситуації, в якій зараз <coughs> опиняється Зеленський, перепрошую.
Так.
Можна, ну, якби в кожного свої були виклики, і він з ними гірше чи краще справлявся. За якимись окремими елементами я можу порівнювати, але отак от узагальнити, як вам би хотілося, я, мабуть, не зможу.
А ви вже в другій відповіді пропускаєте Петра Порошенка. Чому?
Я не пропускаю Петра Порошенка якось свідомо, та я просто до нього не дійшов. Мені простіше, насправді, говорити про президентів, які перестали бути активними учасниками політичного життя, тому що це десь, знаєте, це вже ніби як про історію. Так, коли ми говоримо про Петра Порошенка і коли ми говоримо про Володимира Зеленського, ми говоримо про чинних політиків, які мають дуже велику базу прихильників, навколо цього надзвичайно багато емоцій. І враховуючи якраз ту емоційність, з якою публіка реагує на будь-які коментарі, пов'язані з Порошенком і з Зеленським, я завжди намагаюся дуже, дуже зважено підбирати слова, насправді, і оцінки.
Вас цікавить моя оцінка Петра Порошенка як президента?
А мене цікавить ваша оцінка і Володимира Олександровича Зеленського.
Угу.
От останніх двох президентів, я задам таке питання. Ви ходили на вибори 2019 року?
Так, ходив. Звичайно, я на всі вибори ходжу.
Так, і за кого ви проголосували? Чи не хочете про це казати?
У першому турі я не проголосував ні за Порошенка, ні за Зеленського. І у другому турі, на який я теж прийшов, я не проголосував ні за Порошенка, ні за Зеленського.
Так. Яка була ціль вашого приходу тоді?
Я впевнений, ну чомусь мені здається, що прийти на виборчу дільницю і зіпсувати навіть бюлетень, це все-таки більше і краще, ніж просто не прийти і не проголосувати.
Так.
Знаєте, може тут ще є якась така частинка фантомної болі фантомного болю з 2004 року, коли на вибори потрібно було прийти, тому що ти знав, що якщо ти не прийдеш, то твій бюлетень просто заповнять за тебе. Та якщо ти залишиш вільний бюлетень, то його можуть за тебе заповнити.
Угу.
Тому краще прийди і хоча б, ну, з ним щось зроби, щоб принаймні твій голос не сфальсифікували. Я не знаю, можливо, це фантомний біль того часу. Зрозумійте, я ходив на другий тур президентських виборів у 2010 році, коли в другому турі були Юлія Тимошенко і Віктор Янукович, і я проголосував за Юлію Тимошенко. Але для мене це насправді було дуже непростим кроком тоді, тому що я з великою антипатією ставлюся до Юлії Тимошенко як до політика.
Так.
Просто я розумів, що Янукович – це ще гірше. Та я розумів, що Янукович – це тупо взагалі катастрофа. І мені довелося це зробити. Але зробити таке вдруге, та, ну, якби, тобто ще раз проголосувати за людину, до якої я ставлюся з великою антипатією, тільки аби не переміг хтось інший, ну, цього я в собі не знайшов.
Ви за когось проголосували в 19-му році? Все-таки першому?
В першому турі так.
Не скажете за кого.
Я не хотів би, Та господи, ну якщо це важливо для вас, то я можу сказати, що я проголосував за Анатолія Гриценка. Та? Хоча, знову ж таки, я теж не можу сказати, що я до Анатолія Гриценка ставлюся якось з особливою симпатією. Я думаю, що багато хто бачив моє інтерв'ю з Анатолієм Гриценком у 2019 році за декілька, ну не тижнів, за декілька місяців до президентських виборів, коли Я максимально критично розпитував його, зокрема, про роль Віктора Балоги у його передвиборчому процесі. І це тоді ж навіть на телебачення Торонто цей шматок в інтерв'ю потрапив. От, тобто, попри те, що я вже десь тоді розумів, що я голосуватиму за Гриценка, я, ну, те, що називається, я не стримував удари, та, коли брав інтерв'ю, тому що це для мене принциповіше. Та, ну, типу, якщо у мене є якісь питання, то я ці запитання буду ставити, навіть якщо це може зашкодити людині, за яку я збираюсь голосувати. Так що таке, да, я проголосував тоді за Гриценка, але сталося так, як сталося.
Що б ви очікували від нього? Були б у вас є взагалі очікування від кандидатів в президенти? Чи просто вже ні?
Вже ні. Вже ні. Колись були. Я дуже агітував, ну, я, по-перше, дуже вірив в те, що от коли прийде Віктор Ющенко в 2004 році, що він там обов'язково, типу, дуже багато чого поміняє в державі. Ну і багато чого змінилося. Але зовсім не такою мірою, якою я собі це уявляв. Я дуже агітував в 2014 році усіх голосувати в першому турі за Петра Порошенка. По-перше, через те, що мені справді видавався він найкращим вибором на той момент. По-друге, тому що я справді не бачив якийсь сенс. Ну, типу, я справді вважав, що нам ті вибори тоді в 2014 році, в тій ситуації, яка тоді була, що нам потрібно провести вибори в один тур. І оскільки очевидно, що Порошенко і так переможе, то давайте цю всю історію закриємо ще в першому турі. І я агітував, ну, найближче своє оточення, типу, обов'язково піти і проголосувати. Хоча я не впевнений, до речі, що мій брат проголосував тоді за Порошенка. От, але я точно пам'ятаю, що я його агітував. Просто з якогось моменту ти перестаєш чогось очікувати. Ти просто стежиш за виконанням обіцянок. Так? Тобто ти пригадуєш, з чим людина на вибори йшла, що вона тобі особисто і суспільству обіцяла перед виборами, і потім, як журналіст, просто стежиш за тим, наскільки обіцянки виконуються чи не виконуються. Щоб я вже чогось очікував, чесно, ні. Ні. І я мушу сказати, що, наприклад, те, що я бачу з боку Володимира Зеленського, це десь приблизно те саме, що я собі уявляв, що буде. Так, коли ми говоримо про Володимира Зеленського зразка 2019-2022 років, тому що для мене все-таки ну, 24 лютого є певним вододілом. Так? Тобто для мене Зеленський, дуже багато речей залишились такими самими. І дуже багато речей в Зеленському посилилися після початку повномасштабного вторгнення. Але є речі, які зовсім інші. Та? І це навіть подекуди якісь позитивні зміни. Та, я мушу сказати.
Хоча негативні, все негативне, що було, воно залишилось. Тут не треба теж себе обманювати.